Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Цей випуск буде присвячений питанню повернення на військову службу тих військовослужбовців, які вперше самовільно залишили військову частину або дезертирували. Про це та інші питання ми будемо говорити детально в рамках Закону України про внесення змін до частини другої статті двадцять четвертої Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Зокрема, будемо говорити, що необхідно зробити для того, щоб командир військової частини поновив вам і грошове, і матеріальне, і речове забезпечення, щоб повернув усі виплати та соціальні гарантії. Про те, що ж буде з кримінальними провадженнями, які відкриті за фактами статті чотириста сьомої та чотириста восьмої Кримінального кодексу України, чи можливо їх буде закрити, який порядок закриття таких кримінальних проваджень, про те, що цей взагалі проект закону буде давати Україні в цілому і кожному військовослужбовцю зокрема, якої категорії військовослужбовців стосується цей законо, не законопроект, а вже закон, який набув чинності двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, якщо ви ще не підписалися на цей канал, то рекомендую зробити це, поставити свою вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити актуальні новини чинного законодавства. Тут простою людською мовою про складні юридичні питання. Отож, президентом двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року було нарешті підписано Закон України про внесення змін до частини другої статті двадцять четвертої Закону про військовий обов'язок і військову службу. Зокрема, раніше була ситуація така: якщо військовослужбовець, який проходив військову службу, незалежно від того, чи він мобілізований, чи він контрактник, залишив місце проходження військової служби або вчинив дезертирство, то він повернутися на військову службу міг лише виключно в межах трьох днів. Якщо після спливу цих трьох днів він не повертався, то відповідно військова частина подавала повідомлення до органу досудового розслідування, відомості про такого військовослужбовця вносилися до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкривалося в кримінальне провадження по факту вчинення злочинів або визначених статтею чотириста сьомою або чотириста восьмою дезертирство Кримінального кодексу України. Ну і фактично здійснювалося досудове розслідування. На цей період часу, поки здійснювалося досудове розслідування, призупинялося проходження військової служби військовослужбовцем. Поновити його на військову службу неможливо було, оскільки відповідно до частини другої статті двадцять четвертої Закону про військовий обов'язок і військову службу норма раніше звучала таким чином, що відновлення військової служби можливо лише або після винесення виправдального вироку по чотириста сьомій або чотириста восьмій, або коли закриють кримінальне провадження в порядку, визначеному Кримінальним процесуальним кодексом, і буде ухвала про закриття кримінального провадження. Натомість ми бачимо, що наші законодавці вирішили внести зміни. І незалежно від того, чи відкрито кримінальне провадження за такими фактами або С З Ч, або дезертирство, все-таки надати законодавчу можливість відновити військову службу. Отож, давайте деталізуємо ці зміни, які були прийняті. Ну, по-перше, військовослужбовці, військова служба яких була призупинена, можуть відновити військову службу у тому випадку, якщо вони вчинили або дезертирство, або С З Ч вперше. Другий момент, вони можуть її відновити тільки в тих військових частинах, де вони перебували або де вони проходили військову службу. Тому ви, можливо, запитаєте, а чи можливо, наприклад, повернутися до іншої військової частини? Законодавець цього не передбачає. Законодавець передбачає повернення вас до військової частини, де ви проходили військову службу. Тому лише наказом командира військової частини може бути відновлення цієї служби. Саме в тій бригаді, в тій військовій частині, де ви вважалися військовослужбовцем. Далі, що необхідно знати, що лише наказ командира про поновлення військової служби може стати підставою для відновлення вам грошового, речового та іншого видів забезпечення, а також відновлення вам всіх видів виплат і соціальних гарантій. Що необхідно сказати по строках? Ці зміни визначають, що коли ви повертаєтесь до військової частини, то командир військової частини не має права, а зобов'язаний видати наказ про поновлення вашої військової служби впродовж сімдесяти двох годин, тобто впродовж трьох діб з дня вашого повернення. Також він негайно повідомляє орган досудового розслідування, якщо по вас відкрито кримінальне провадження, і відповідний орган військової служби правопорядку Збройних сил України. На що необхідно звернути увагу? Що ви ж запитаєте про те, добре, я повернувся на службу, я виконую військовий обов'язок, я готовий виконувати гідно і сумлінно обов'язки військової служби, але що ж з кримінальним провадженням? Як відбувається процедура, чи можливо мене звільнити від кримінальної відповідальності і що робити в такому випадку? Дійсно, слід вказати про те, що чіткого механізму станом на сьогодні немає.
Однак, як це може діяти і як це може впроваджуватись? Значить, враховуючи те, що командир військової частини буде подавати повідомлення негайне до органу досудового розслідування, тобто наказ про ваше поновлення на військовій службі, це буде свідчити про те, що командир не заперечує, щоб ви проходили цю військову службу. Йдемо далі. Далі у нас є механізм звільнення від кримінальної відповідальності, визначений частиною п'ятою статті чотириста першої Кримінального кодексу України. Там механізм передбачений такий, що особа, яка звернулася або до слідчого, або до прокурора, або до командира військової частини, виявила бажання проходити військову службу далі, то за її письмовою заявою і за згодою командира військової частини буде закриватися відповідно кримінальне провадження, і особа буде звільнятися від кримінальної відповідальності. Але чи в даному випадку потрібна згода командира, коли вже є наказ про його поновлення відповідно до цих змін? Фактично, я думаю, що додаткової згоди братися не повинно, оскільки своїм рішенням, тобто наказом про поновлення на військовій службі і відновлення вам всіх видів забезпечення, в тому числі соціальних виплат, командир уже буде вказувати про те, щоб вас звільнили від кримінальної відповідальності. Але тут дещо є колізія. Чому? Тому що е, а чи не означає це, якщо командир винесе наказ про поновлення військової служби, але не надасть письмової згоди в орган досудового розслідування про те, щоб вас звільнили від кримінальної відповідальності, чи не буде це зловживанням десь з боку командирів? Про те, як воно буде застосовуватися на практиці, ми будемо повідомляти вас про це згодом, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і дзвіночок. Але законом, який набув чинності сорок вісімдесят сім, визначено, що і Кабінет міністрів України, і інші міністерства повинні привести у відповідність свої нормативно-правові акти. Тому я думаю, що ось ця колізія, вона в подальшому вирівняється. Яких категорій військовослужбовців стосується ось таке повернення і відновлення на військовій службі? Це стосується усіх військовослужбовців. Незалежно від того, чи ви мобілізовані, чи ви контрактники, чи ви проходили строкову військову службу і вже залишилися під час дії воєнного стану на період цієї служби, обов'язок командира після вашого повернення буде саме відновити вас на військовій службі і відновити вам усі виплати та соціальні гарантії. Про те, чи можна буде перевестися, наприклад, з однієї частини в іншу частину. Слід вказати про те, що відновлюватися ви будете своєю частиною, командиром своєї частини, а процес переведення або переміщення вас до іншої військової частини буде відбуватися в загальному порядку. Як таке повернення і відновлення вас на військовій службі може вплинути на ваш правовий статус, тобто на ваші права, соціальні гарантії, Та обов'язки. Фактично ніяким чином це не мож-, не може відбутися, ніяких змін у вас не буде, тому що з моменту видання наказу про поновлення вас на військовій службі ви набуваєте того самого статусу військовослужбовця, який був і до вчинення або С З Ч, або дезертирства. До речі, пояснювальна записка до цього законопроекту обґрунтована тим, що ці зміни необхідно прийняти для того, оскільки це підвищить обороноздатність нашої держави, забезпечить належний рівень збройної відсічі Російській Федерації. Тому в даному випадку, звичайно, це один із позитивних законів, про який ми говоримо за недавній період часу. Тому ці зміни будуть стосуватися всіх військовослужбовців, які, наголошую, вперше вчинили або С З Ч, або дезертирство, і якщо їхня служба була призупинена до моменту набуття цими змінами законної сили, тобто до двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ті, хто, звичайно, не дай Боже, призведе до того, що будуть вчиняти відповідні види злочинів, то на вас також буде поширюватися безпосередньо ця дія норми, коли ви зможете повернутися і в порядку, визначеному частини п'ятої статті чотириста першої Кримінального кодексу України, звільнитися від кримінальної відповідальності. Тому про свої права потрібно знати, про актуальні внесені зміни. Звичайно, також ми вам роз'яснимо, але пам'ятайте, що права – це не означає ними зловживати. Тому будьте свідомими, підписуйтесь на канал, свої питання пишіть у коментарях, на найактуальніші з них я обов'язково відповім. І до зустрічі у нових випусках.